Дуже рада привітати вас на е, сьогоднішньому такому нашому дійстві, присвяченому е, презентації видових матеріалів цікавого надзвичайного об'єкту. Це кам'яного святилище, яке знаходиться неподалік Умані, біля села Піківець, на, на березі річки Уманки. На фото, які зібрані внаслідок досить тривалих досліджень, вже більше десяти років тривала праця над всіма цими, над цим об'єктом конкретно. І е, сьогодні хочеться поділитися з вами тими думками, які викликали у нас такі, здається, звичайні, але незвичайні камені, е, що нас оточують всіх уманців, але ми не зовсім до них приглядаємося. І ось є нагода подивитися на ці камені через е, око фотохудожника <laughs> насамперед, Володимира Пилиповича Лопушана. Хочу надати слово Володимиру Пилиповичу, оскільки він один із тих ентузіастів, які виявили цей цікавий комплекс.
Наша Уманщина або Уманська пустінь, яка фігурує в багатьох літературних творах і таке інше, і все інше, ні в якому разі не пустінь і не пустеля, і не затоптане якесь місце. І тому нас спровокувало бачення оцих мегалітичних об'єктів, таких подібних споруд, каменів, голів таких, як ви бачите, і подивитесь все детально це. Скажімо, ботаніки обнаружили там, знайшли зараз навіть остання експедиція. Тут ми попросимо е, Галину Анатолівну, яка була в цій експедиції, і вона визначила надзвичайно кілька рідкісних рослин на цій території. Нам вдалося виділити її кордоном, і вона вже під захистом, захистом згідно угоди, підписаної університетом і Ліси України міністерством, е- виділена і захищається природоохоронна. Але є історико-культурна спадщина, саме цей об'єкт, духовний, астрономічна обсерваторія, центральна споруда і все інше, це ще треба взяти під охорону держави. І оце наше зібрання від громадських об'єднань, волонтерських об'єднань і так далі, міста, Артумані, і Арсеналу народного мистецтва, і заповідника Стара Умань, і таке, всі ці зусилля е, Сформовані в відповідний матеріал, мають бути послані Міністерству культури, і ми доб'ємося, щоб цей об'єкт попав під охорону.
Дійсно, ми, коли проходилися з Володимиром Пилиповичем по цих місцях, було дуже багато каменів, і от коли підход, чи мегалітів, коли ми підходили до певної їхньої більшої кількості, бо вони є тут різнотипні, то були такі, які мали доволі цікавий характер розташування. І вони щось нагадували типу астрономічної обсерваторії, тому що були виділені камені, які стояли в один ряд певним чином. Ми зробили отаку приблизну схемку і побачили, що дійсно ці камінчики мають такі розташування по певних лініях, і якщо їх зорієнтувати на якісь астрономічні певні лінії та точки, можна чітко зрозуміти, що перші камінчики були найбільші. Там на світлинах вони десь є, і от світлина, де голова, це якраз цей найбільший камінчик, і він дивиться в сторону, так, у нас сторона сходу. Тобто дивиться в сторону сходу, і всі вони виставлені чітко в ряд сходу на захід. Ну, знову ж таки, схід і захід – це фіксовані точки в дні рівнодень, але зрозуміло, що вони потім змінюються. Тобто вони вже це на цей момент розуміли, і отак ці камінчики вибудувалися.
Звичайно, камені захоплюючі, ну, як біологів нас цікавить жива природа. І що цікаво, уже перша поїздка показала, що ліс, як ліс влітку, нічого особливого ми там не побачили, але за мегалітами відкрита два гектари ділянка степова. Степів нерозораних у нас практично не лишилося. І ось на цій діляночці знайшли, вже думали, зниклий на Уманщині льон жовтий. На той час відцвіла анемона лісова, яка утворила численне насіння і далі розсівалася. Духмяні чебреці, багато різних дзвоників. Дуже цікава степова ділянка. І кілька днів тому вже побували з колегами у весняному лісі, зовсім інша картина, досить багато первоцвітів, проліска відцвіла, зав'язала плодики, цвітуть рясти, цвіте пшінка ще доцвітає, жовтеці. Ну і я думаю, що ось ця територія, яка тут у нас на Уманщині, теж заслуговує того, щоб і історично-культурний, і природний заповідний об'єкт там був.
Я вперше побував на цьому об'єкті, скажімо так, десь півтора місяця тому. І дійсно цікава Така і природня локація, скажімо так, і дуже історична локація, тому що поруч біля ось цих, цього мегалітичного комплексу знаходяться поля, а на тих полях зареєстровані історичні е, такі культури, як від, від початку бронзової доби, це чорноліська культура, потім там зареєстрована е, ер зе ве, ер зе ве – це ранній залізний вік, це скіфи, і е, також потім вже переходять в черняхівську культуру. Після черняхівської культури там на полях знаходяться е, пеньківська культура, це вже перші слов'яни, які розселилися у нас на території України і, зокрема, Уманщини. І після пеньківської культури там також є пам'ятки періоду Русі. Тому дуже цікава локація. Я впевнений, що всі ці люди, які там проживали тисячі років, використовували ці природні виходи граніта, якими дуже багата річка Уманка. І, як ви бачите, вони тягнуться у нас від Софіївки і по цій річці аж до Піківця і далі. І навіть по, по, далі по Уманці є вже, коли вона заходить в село Гродзево, також є черняхівські поселення.
В першу чергу хочеться подякувати Володимиру Пилиповичу за цю взагалі знахідку і за те, що ви об'єднуєте навколо себе так багато науковців, які можуть дійсно дослідити цей надзвичайно цікавий об'єкт. Не лише Уманщина, взагалом Україна, вона надзвичайно багата на ось такі от природні заповідники, на об'єкти історичної, культурної спадщини. І, власне, зараз основна задача туризму – це, мабуть, не відпочинок, а все-таки дослідження і пізнання. Тому що, власне, і ту ситуацію, яку маємо в країні, це, мабуть, швидше через те, що у нас був брак знань і усвідомлення того, наскільки ми потужні у своїй історії, у своїх коренях. І зараз туризм – це про реабілітацію, про відновлення, про те, аби знайти натхнення, надихнутися, про пізнання своєї минувшини. І ось такі об'єкти, вони несуть надзвичайно глибокий зміст.
Оці величезні камені, вони ніби підперті маленькими каменями. І, до речі, такий тип кладки ми спостерігаємо і на Лозуватці. Стоїть великий камінь, він обов'язково підпертий невеликими камінцями, ну, для того, щоб, очевидно, не зрушився із місця.
Крім того, є досить багато таких кулястих каменів, очевидно, льодовикового походження вони були відшліфовані з виямками посередині, ну, які трактуємо ми по-різному. Це просимо до, хто зацікавиться, просимо до досліджень, що воно було. Можливо, жертовники, можливо, Володимир Пилипович не хоче вірити ні в яку кров, він людина дуже така, <laughs> людина не, не, не кроводжерлива. І він трактує, що це були е, вогняні піраміди. На них розкладалися вогнища, тому що тут поворот річки. І хочу, е, ну, е, і, е, власне кажучи, на цих каменях ми дійсно бачимо досить багато різних знаків. Але мене, знаєте, зацікавила дуже одна фігурка. Там ви побачите, на оцій великій фігу, оцій великій фігурі, е, споруді є фігурка чоловічка. І нібито щось таке злущене. Бачите, отут фігурка чоловічка, ви підійдете подивитися, а поряд злущене. В Азербайджані там є теж велике мегалітичне таке, там дуже, там я, яскраво виражені дольмени є, є поховання, вже все знайшли там. Я тоді шукаю далі і знаходжу, що, виявляється, в Криму виявили теж такі парні фігурки. Нібито два е, мисливця, які, ну, один проти одного стоять, абсолютно е, віддзеркалені. І диво даюся, що така фігурка у нас, і злущене місце. Тут, очевидно, теж вона була. От який шлях, так? Кавказ, е, Закавказзя, точніше, навіть Закавказзя, Крим і Умань. От уявіть собі, так, дуже надзвичайно схожі такі фігурки.